От я так розумію, що в цьому тому він вибрав е, такий спосіб, що треба от. Е, ну, тобто це спроба зміксувати його особисті амбіції, які він має, які пов'язані зі славою, з месіанством, ще з чимось, і е, задоволення потреб мага руху, його електорату, який вимагає не втручатися, тобто не проводити активну інтервенційну політику, а займатися внутрішніми справами.
Угу.
От він спробував поєднати, от вийшло оце. Така миротворчість, яка нібито спрямована на е, те, щоб Сполучені Штати вийшли з деяких кризових майданчиків, але вийшли не хаотично, як Байден, бо оця тінь Байдена, Афгану двадцять першого року, от якби її не було, я думаю, йому було б легше.
Угу.
А так, ну, він дуже боїться е, виходу Сполучених Штатів з якихось процесів е, катастрофічного, щоб це не було знову, типу, а він як і Байден теж. Тому от, ну, він от спробував поєднати оці всі штуки і, власне, вийшло те, що от ми зараз бачимо. Добре чи це погано, ну, подивимось. Поки що, знову-таки, медійно виглядає класно. На практиці, ну, ефект поки що обмежений, дуже мінімальний насправді.